За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Мене, як і завжди, звати Ярослав, і в даному ролику піде мова про прототип берців Талан для зими під назвою М21. Але перш ніж почнемо, хочу виразити величезне дякую пану Ігорю Молодану. Хто не знає, це людина, яка тестує українське взуття для військ і не тільки. Матеріали для виходу даного ролика взяв саме з сайту пана Ігоря, а також відеоматеріали з його YouTube каналу, посилання на які я залишу під відео, а ми поїхали далі. Отож, у 2021 році компанія Талан надіслала на випробування пану Ігорю нові зимові берці під маркуванням М21. Упаковані вони, як і старі моделі, а саме в картонній коробці та оновленою інформацією. З'явився знак відповідності SE, до комплекту, крім берців, входять запасні шнурки, устілки, щітка або ганчірка, спрей або крем, а також інструкція з їх обслуговування. За зовнішнім виглядом вони стали менш агресивно виглядати. Прибрали наплавлений ніс, змістили клапан під шнуровку вперед, а також збільшили частину п'яти для кращої фіксації гомілкостопу. Петлю для шнурування зробили горизонтальною для зручного одягання взуття в рукавичках. Зменшили кількість і тип петель шнурування, їх на одну пару менше, ніж у попередника. Гачки в верхній частині прибрали. Додали петлю внизу шнуровки для того, щоб причіплювати клошу штанів зимового польового комплекту. Сам черевик всередині має фольгування, покращений утеплювач та нову італійську мембрану. Колодка взуття має перекат, як у трекінгового взуття. Щодо підкладки, то вона вбирає вологу, виводячи її назовні, що пришвидшує висихання взуття. Як не дивно, виробник збільшив товщину поліуретанового шару всередині на 5 мм та змінив склад гуми, включно з протектором. У порівнянні зі старим варіантом, в даній моделі гума менш слизька, щіплюється також добре і на інших поверхнях, проте на голому льоду слизькі, як і все взуття. Вирішенням стають або альпіністські кігті, або саморізи, вкручені в протектор. Вага пари черевиків залишилась без змін. Одягати на ногу дуже зручно за зміщеного вперед клапана язичка. Для зими бажано мати черевики на один розмір більші, аби мати змогу одягати дві пари шкарпеток за необхідності. Черевики також не пропускають воду завдяки мембрані, мають позитивну плавучість, тому при екстреному потраплянні у воду їх можна не знімати. За нових люверсів слід робити вузли на кінцівках шнурків. Як і все шкіряне взуття, вимагають розношення, тому слід походити кілька днів в спокійному темпі, аби у місцях вигинів шкіра прийняла форму. Зазначається, що найслабшим місцем у черевик для захисту від холоду є носок, коли решті ноги комфортно і тепло. Взуття слід доглядати і чистити кремом з комплекту або ж обробляти у відлигу гідрофобним спреєм. Автор також додає такі висновки, що нова модель зимових черевиків Збройних сил за своїми характеристиками перевершує штатну модель зимового взуття. Вона стала менш слизькою та теплішою. При вирішенні питання теплоізоляції носка черевика самі берці круто справляються з низькими температурами. Також пан Ігор додає такі рекомендації, що слід передбачити систему швидкого шнурування, по-друге, вставити в нижню петлю шнурівки додаткову металеву петлю для забезпечення нормального зачеплення гачка утяжки низу штанин зимово-польового комплекту Збройних сил, а також прибрати фольгу в носі черевика та покращити його теплоізолюючі властивості. Не знаю, як вам, а мені інформація, прочитана мною раніше, виявилась досить цікавою. На мою думку, компанія Талан все-таки досить добре прислуховувалась до думок в Збройних силах України і не тільки, і тому, відштовхуючись від моделі попередника, розробила нову модель. Найгіршим, що було в зимовій версії берців Талан, була саме підошва, а саме матеріал гуми, оскільки він був надто слизький. Сам тестувальник взуття нам про це і каже. В новій моделі все виявилось набагато краще, колодку також замінили, перекат додали, все як має бути. На мою думку, литий носок був набагато краще, оскільки він з часом не давав ні розтріскувань, ні відслоювався ніяк і захищав ногу набагато краще. Проте шкіра з часом, я думаю, там буде лопатись і збиватися, що буде псувати зовнішній вигляд даного черевика. А також, як можемо побачити, це те, що прибрали люверс, який фіксував нам стопу. Деяким людям він часто муляв, тому його, думаю, і прибрали. Компанія вирішила задовольнити відразу всіх, просто прибравши його і зробити по-новому шнуровку. Якщо поглянемо на нову модель таланів, будемо їх називати М22, тому що вони вже були прийняті на озброєння у 2022 році. Можемо побачити, що за рекомендаціями людей, які тестували дані моделі М21, все-таки зробили швидке шнурування і замінили люверси на більш дешеві, які стояли на Талан 2 тип В літо. Вони ж цивільні, називаються також і бриз. Незрозуміло чому. Також петлю для шнурування вони ззаду зробили вертикально, як і в старих версіях, просто збільшили її розміри, а не горизонтально, як стояла все-таки в експериментальних М21. Матеріал їм теж замінили зі шкіри на нубук, аби, напевно, здешевити. Вирішення теплоізоляції для носка я не знайшов в нових М22. Проте устілку вони все-таки замінили. На мій суб'єктивний погляд, вона виглядає як звичайна китайська дешева устілка, просто зроблена в тих самих сотах. Соти з часом ті будуть прогинатися від ваги, і ефективності від даної устілки буде нуль. Як запевняють люди, які тестували уже новіші, оці М22, проте інформації дуже обмаль про їх тест, що вони стали краще. Устілку з кевлару звідти забрали. Взагалі, не знаю, яка думка зараз у військах про нові талани, будемо їх і далі так називати М22. Проте, читаючи коментарі на моєму каналі, можемо побачити більшість гнівних коментарів, оскільки все-таки реалії війни показують нам те, що компанія пішла не в тому руслі. Вони думали, що у нас війни ніколи не буде і це буде продовжуватись вічно, проте реалії показують зовсім інше, а польове життя показує, що Талани 2 набагато краще були, ніж сучасні берці, які вони виробляють. І тестували дані берці реально десантники, і Талани 2 тестував теж пан Ігор. Дивно виходить, проте зараз, на мою думку, потрібно було робити і М21 попутно, мати кілька пар взуття на різні випадки життя. Тому я не знаю, що компанія Талан зробить нового, аби виправити дану ситуацію, тому що ця війна, на мою думку, буде тривати не один рік ще, і це питання буде залишатися відкритим, проте будемо вірити в краще. Всім дякую за перегляд і слава Україні!
Давай, давай. Все, плюс, плюс, все, мінус, мінус одна, мінус одна машина.